Гратаж – це проста, але дуже захоплююча графіка, яка доступна навіть юним художникам. Роботи у цій техніці вирізняються своєю особливою контрастністю та атмосферністю. Такі пейзажі чи натюрморти виглядають дуже красиво і романтично. Саме тому у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького провели майстер-клас, де відвідувачі вчилися цій техніці.
По-перше, ніхто з нас не знає, який саме колір з'явиться на поверхні. І, по-друге, це ми навіть не можемо зрозуміти, що саме вийде на фіналі, який же малюнок з'явиться, що ми побачимо. Тому це дуже цікаво, це так грайливо, по-дитячому, але так фантазійно і творчо.
Назва цієї техніки походить від грецького слова «грато», що перекладається як «подряпувати». Це і є головним елементом створення таких графічних шедеврів, розповідає майстриня Леся Сайковська.
Для того, щоб зробити таку роботу, треба аркуш паперу вкрити парафіном або воском і зверху профарбувати темною гуашшю або тушшю, щоб це все висохло, і вже потім за допомогою якогось гостренького предмету, там палички загостреної, можна вицарапувати, видряпувати різноманітні малюнки.
Заняття гратографією здатне зняти напругу, адже під час створення такої роботи мозок перебуває у стані релаксації, що зменшує тривожність та дарує відчуття гармонії. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».